Російські війська, ймовірно, захопили село Глибоке Харківської області. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. За даними аналітиків, росіяни могли захопити населений пункт, що на північ від Липців. На це вказують геолокаційні кадри, опубліковані сьомого червня. Водночас напередодні речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин заявив, що Сили оборони України зберігають контроль над більшою частиною Вовчанська. За його словами, зе ес у провели тактичні е, контратаки в межах цього міста. Кремлівські генерали вирішили провести перестановку своїх військ на війні в Україні і перекидають підрозділи, підрозділи з Херсонщини на харківський напрямок. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. За повідомленнями місцевих мешканців, загарбники переводять воювати на схід деякі свої частини, а також у відрядження відправляють операторів дронів.